Сьогодні однозначно важливий день не тільки для Агросема, але й для країни в цілому. На фоні стоїть перший потяг, який прибув з нашою кукурудзою в Австрію. Ми взяли на себе зобов'язання допомогти нашим клієнтам в Україні реалізувати продукцію. Ми тут як ключовий партнер між фермерами і між кінцевими покупцями. В цьому ланцюжку задіяно дуже багато різних установ, осіб, політиків, але Агросем був одним із перших, хто проявив цю ініціативу, хто приїхав сюди в Австрію, хто налагоджував контакти, що в принципі завдяки нам стало можливим реалізувати цей проект, стало можливим привезти цю кукурудзу і стає можливим налагодити на постійній основі нові і нові поставки, які будуть відбуватися щотижня. Завдяки активній роботі наших працівників компанії це стало можливим. Сам е, логістичний процес є досить складним е, в транспортуванні. Ширина колій європейської і української є різна. Через то на шляху потрібно здійснювати перевалку, доставляти до клієнта, наявність вагонів в Україні, в Австрії і тому подібне. Тому наш процес переговорів, відбудови цього ланцюжка зайняв досить тривалий час. Перші поставки, вони знову ж таки не, не легкі, вони не відбулися просто легко. Ми вчимось на помилках, ми їх виправляємо, і кожна наступна поставка вже буде відбуватися більш злагоджено. Ми раді, що все вийшло сьогодні, ми раді, що клієнти наші задоволені. На сьогодні якби багато учасників ринку шукають можливості налагодити відвантаження продукції за кордон. Ми були одні з перших і будемо далі працювати, будемо збільшувати. Однозначно ми будемо розширювати опції для перевантажень, будемо збільшувати об'єми. Кожна компанія шукає свої альтернативи, ми їх знайшли, ми їх реалізовуємо. Запаси в Україні величезні, нам потрібно максимально допомогти нашим клієнтам реалізувати продукцію по ринковим цінам для того, щоб наші клієнти могли далі функціонувати, сіяти, збирати нові врожаї. І спільно ми відбудовуємо Україну, спільно відбудовуємо наш аграрний сектор. Віримо в перемогу. Такі маленькі кроки дають нам велику впевненість в майбутньому. І слава Україні!